Вітаю! Ми з вами в музеї шістдесятництва, я його завідувач Лодзинська Олена. І сьогодні ми хочемо представити наші музейні видання. Ось такий от доробочок наш. Наш дебют в цій галузі почався з альбому Алла Горська «Спалах перед світанком». Це фотоальбом. Архів був принесений Оленою Зарецькою, внучкою художниці, яка після смерті батька Олексія Зарецького фотоархів родини і деякі документи принесла нам. Вийшов цей альбом у дев'ятнадцятому році. Ми були дуже щасливі, що нам вдалася оця перша така співпраця з видавництвом. Це було чудове наше українське видавництво «Кліо», і Віра Соловйова зуміла знайти кошти на видання цієї книжки. А паралельно ми готували фотоальбом Івана Світличного «Свобода Івана Світличного до дев'яносторіччя з дня його народження». Це величезний фотоархів родини Світличних. Більшість фотографій були зроблені його сестрою Надією Світличною, яка є, до речі, засновницею нашого музею. І більшість цих фотографій до цього ніколи не публікувалися. Це цікаве джерело, і обидва ці альбоми доповнені розширеними біографіями. Тут біографія Алли Горської, відповідно, тут біографія Івана Світличного. До речі, такий самий альбом підготований нами про саму Надію Світличну, але він ще не вийшов, це питання лишається поки що відкритим. Наступного року, в двадцятому році, наша співпраця з видавництвом «Кліо» продовжилася. І запропонована нами книжка «Ув'язнені чорнобривці» – це біографія жінок-політв'язнів, українських жінок-політв'язнів, які каралися в політичному таборі в Барашово в Мордовії. От в цій книжці представлені в максимально простій і доступній формі, проілюстровані їхніми фотографіями, меморіальними речами, які зберігаються в нашому музеї. Ну, намагалися зробити так, щоб книжка була якби, ну, легка для прочитання, доступна. Вийшла вона от так от в двох таких оформленнях, за держзамовленням, і вже видавництво «Кліо» зуміло видати Другий тираж, отакий зелененький. Ну і останнє наше досягнення завдяки Олександру Савчуку, подвижнику, можна сказати, бо в розбомбленому Харкові на початку війни він продовжив працювати над виданням цього альбому «Любов Панченко. Повернення». Звичайно, ми підготували його ще перед війною, передали всі матеріали, але видати в розбомбленому Харкові під бомбами оцю книгу на початку війни за гроші громадські, зібрані на, на, для порятунку художниці, коли вона ще була жива, і ну, врятувати, як ви знаєте, її так і не вдалося. Вона померла тридцятого травня двадцять другого року, а зібрані кошти пішли на видання альбому. От, він в нас ще є. Тут всі жанри творчості Любові Панченко, включно з її доробком як художниці-модельєра. І ця книга в нас ще є, можете приходити до нас, цікавтеся, можете придбати. До речі, гроші, які ми за цю книжку отримуємо, ми пускаємо тільки прицільно на оформлення робіт Любові Панченко. Зараз ми з вами от на тлі виставки з наших фондів, виставка присвячена сторіччю Леоніди Світличної, дружини Івана Світличного. Поряд відкрилася виставка, відкривається виставка Галини Севрук до її дев'яносто п'ятиріччя. Що приходьте до нашого музею.